Доброго вечора, друзі! В ефірі Хелоу NEWS.
Цього тижня трапилося дуже багато різних подій, і озвучити їх нам допоможе міністр закордонних справ Росії.
За цей тиждень в Росії знищили приблизно 500 тонн їжі.
Вболівальники Вересу після забиття першого голу вибігли на поле, і тепер команді загрожує штраф.
На днях відбувся матч Барселона проти Севілля. І один із голів забив наш земляк Євген Коноплянка.
Міністерство внутрішніх справ пояснили, що насправді Лавров закашлявся.
Дебіл.
Будь здоров!
<clears throat> Дякую. Зовсім скоро і в Рівному з'явиться поліція.
І ми взяли інтерв'ю у рівненських даїшників. Що вони думають стосовно цього? Доброго вечора. Ви готові відповідати на запитання?
Да, але можна буде обличчя приховати і голос змінити?
Ні.
А, я моя. Ну ладно, в Діда Мороза попрошу.
А чого це ви не у формі?
Та що не в формі, чуєш, ну, записався просто в спортзал тільки і один раз був.
Я маю на увазі вашу робочу форму.
А, та це я під прикриттям працюю.
Під яким таким прикриттям?
Ну, під липою стою, а так, де поставлять, там і прикриваюся.
Вам образливо, що вас заберуть вашу зарплату, а?
А зарплату ні. Місце да, зарплату ні.
Які варіанти вашого подальшого працевлаштування?
А, так прапорців у мене є багато, то буду по перехресткам ходити, водителям толкати.
А на що ви готові, щоб потрапити у нову поліцію?
А, ні-ні-ні, спасибо, я на мокруху другий раз не піду, ні. Так, стоп, що це ви тут починаєте? Ваші права і техпаспорт.
Я взагалі-то пішохід, і ви не маєте права, а?
Поки такі, як ми, біля влади, то ми маємо право на все. Понятно вам? Куда побігла? Куда побіг? От ти бач, ну. Де мій другий тапок? Олег! Де мій другий тапок?
Нещодавно київська поліція затримала депутата Мельничука, який керував машиною без прав та реєстраційного свідоцтва на автомобіль.
Єдиним документом було посвідчення народного депутата. На думку політика, це дає йому робити все, що завгодно.
Але затримувати мене як народного депутата ви не маєте повноважень.
Звичайно. Ну, ми
Давайте уявимо собі, що посвідчення народного депутата може вирішити будь-які запитання.
Мені потрібен твій одяг, бо я народний депутат. Я народний депутат.
Більше цікавих новин про Рівне та рівнян читайте на пабліках інтернет-спільноти «Типове Рівне» на Фейсбуці та ВКонтакті.
З вами були Хелоу NEWS.
Дивіться нас щоп'ятниці о 20:20 в прямому ефірі на Рівне 1.